Прогноз погоди в Україні на 3 дні з 22 по 24 квітня. Мене звати Українчик. Прохолодна і дощова погода продовжить панувати по всій країні найближчим часом. Буде день, коли у 5 областях литимуть грозові дощі. Але також очікується день, коли опадів майже не буде, а небо затягне сірою ковдрою з хмар. 22, 23 і 24 числа магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності триматиметься на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Зараз я максимально детально проінформую про погоду у кожній області окремо у період з 22 по 24 квітня. Але перед тим, будь ласка, поставте вподобайку даному відео, підпишіться на наш канал і напишіть в коментарях, з якого міста, села або області України ви нас дивитесь. Також надрукуйте, яка у вас погода на момент перегляду даного прогнозу. Кожен ваш коментар, підписка і вподобайка дуже сильно допомагають розповсюдити даний прогноз на якомога більше українок і українців. Також, якщо бажаєте, напишіть, як часто ви нас дивитесь і що вам подобається у наших прогнозах найбільше. Щиро вам за це дякую. А тепер повертаємось до погоди. Понеділок, 22 квітня. Дощова погода цього дня очікується в усіх регіонах, а у 5 областях дощі будуть грозовими. Північ на Чернігівщині вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 6 до 4 градусів тепла. В Сумській області денна температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, нічна плюс 7, плюс 5. В Житомирській області вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Київщині і в Києві в денний час буде від плюс 9 до плюс 11 градусів, в нічний плюс 7, плюс 5. Дощ середньої сили варто чекати на Житомирщині. У Київській, Сумській і Чернігівській областях очікується невеликий дощ. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Південь на Миколаївщині і в Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 11 до 13 градусів тепла, нічна від плюс 8 до плюс 6 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів тепла, в темні від 8 до 6 градусів вище нуля.
Грозові дощі очікуються в Запорізькій і Херсонській областях, а також на Кримському півострові. На Одещині і в Миколаївській області литимуть дощі середньої сили. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Захід на Волині, Івано-Франківщині, Львівщині і у Рівненській області в денний час термометри покажуть від 9 до 11 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Тернопільщині, Хмельниччині і в Чернівецькій області вдень плюс 8, плюс 10, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Закарпатській області в денні години від плюс 10 до плюс 12, в нічні плюс 5, плюс 3. Дощ середньої сили очікується на Волині і у Рівненській області. В усіх інших областях західного регіону України покрапає невеликий дощ. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині в денний час від 17 до 19 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 7, плюс 5. На Луганщині вдень плюс 19, плюс 21, вночі плюс 10, плюс 8. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, нічна від 9 до 7 градусів тепла. В Маріуполі вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 12 до 10 градусів вище нуля. Грозові дощі варто чекати в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України. В північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому, в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 10 до плюс 12 градусів, в нічні плюс 8, плюс 6. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 11, плюс 13, вночі плюс 7, плюс 5. На Вінниччині в світлі години синоптики прогнозують від 9 до 11 градусів тепла, в темні плюс 6, плюс 4. В Дніпропетровській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів вище за нуль. На Полтавщині в денний час від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічний плюс 8, плюс 6. У Черкаській області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 7 до 5 градусів тепла. Короткочасний грозовий дощ варто чекати на Дніпропетровщині. На Вінниччині, Полтавщині, Черкащині і в Кіровоградській області хмарно з проясненнями і невеликі дощі. Вітер південно-західний 7-12 метрів за секунду. 22 квітня магнітосфера нашої планети буде у повному спокої. Сила магнітної активності буде на рівні 2 балів. Це абсолютно невідчутний рівень.
Вівторок, 23 квітня. Цього дня по всій країні буде хмарна погода, але без дощів. Місцями невеликий дощ варто чекати лише в одній з областей західного регіону України. Північ. В Сумській області вдень плюс 10, плюс 12 градусів, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. На Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. Хмарне небо і без опадів в усіх чотирьох областях північного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 13 до 15 градусів тепла, нічна від плюс 5 до плюс 3 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 8 до 6 градусів з позначкою плюс. В Криму в світлі години доби термометри покажуть від 17 до 19 градусів тепла, в темні від 7 до 5 градусів вище нуля. В Херсонській області вдень плюс 15, плюс 17, вночі плюс 6, плюс 4. На Запоріжжі в денний час від плюс 16 до плюс 18 градусів, в нічний плюс 6, плюс 4. В Миколаївській області вдень плюс 14, плюс 16, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Хмарно і без опадів в усіх частинах південного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Закарпатті в денний час термометри покажуть від 12 до 14 градусів з позначкою плюс, в нічний плюс 5, плюс 3. В Чернівецькій області в денні години доби температура коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічні плюс 5, плюс 3. На Івано-Франківщині, Рівненщині, Тернопільщині і в Хмельницькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів тепла. Майже в усіх областях західного регіону України буде хмарно і без опадів, лише на Закарпатті місцями покрапає невелика мжичка. Вітер західний 7-12 метрів за секунду. Схід. На Харківщині вдень плюс 15, плюс 17, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в світлі години доби термометри покажуть від 16 до 18 градусів з позначкою плюс, в темні плюс 11, плюс 13. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 16 до плюс 18 градусів, нічна від 10 до 8 градусів тепла. В Маріуполі вдень від 16 до 18 градусів вище нуля, вночі плюс 13, плюс 11. Хмарно і без опадів в усіх трьох областях східного регіону України. Вітер західний 7-12 метрів за секунду.
Центр на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому в денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 12 до плюс 14 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 14, плюс 16, вночі плюс 6, плюс 4. На Дніпропетровщині в світлі години синоптики прогнозують від 13 до 15 градусів тепла, в темні від плюс 5 до плюс 3. У Вінницькій області вдень плюс 10, плюс 12, вночі від 5 до 3 градусів з позначкою плюс. На Черкащині денна температура повітря коливатиметься від плюс 11 до плюс 13 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. В усіх областях центрального регіону України буде хмарно і без опадів, вітер західний 7-12 метрів за секунду. 23 квітня сила магнітної активності 2 бали – це невідчутний рівень. Середа, 24 квітня. У більшості областей нашої країни цього дня знову литимуть відчутні дощі. Північ. В Сумській області вдень від плюс 12 до плюс 14 градусів, вночі від 5 до 3 градусів вище за нуль. На Житомирщині, Чернігівщині, Київщині і в Києві в денний час від плюс 11 до плюс 13 градусів, в нічний від 5 до 3 градусів вище нуля. Помірний дощ очікується в усіх областях північного регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду. Південь. В Одеській області денна температура повітря коливатиметься від 18 до 20 градусів тепла, нічна від плюс 7 до плюс 5 градусів. В районі Бессарабії вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 11 до 9 градусів з позначкою плюс. На Херсонщині і Запоріжжі вдень плюс 19, плюс 21, вночі від 5 до 3 градусів тепла. В Криму в денний час плюс 20, плюс 22, в нічний плюс 7, плюс 5. На Миколаївщині денна температура повітря коливатиметься від 19 до 21 градусу тепла, нічна плюс 6, плюс 4. Доволі відчутний дощ литиме на Одещині. Легенька мжичка очікується в Миколаївській області. На Запоріжжі, Херсонщині і в Криму хмарно і без опадів. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Захід. На Волині і Львівщині вдень плюс 9, плюс 11, вночі плюс 5, плюс 3. В Тернопільській і Чернівецькій областях в денний час термометри покажуть від 11 до 13 градусів з позначкою плюс, в нічний від плюс 5 до плюс 3. На Івано-Франківщині, Рівненщині і в Хмельницькій області в світлі години доби температура повітря коливатиметься від 10 до 12 градусів тепла, в темні плюс 5, плюс 3. На Закарпатті вдень плюс 12, плюс 14, вночі від 5 до 3 градусів вище нуля. Добрячі дощі варто чекати в усіх областях західного регіону України. Вітер північно-східний 7-12 метрів за секунду.
Схід. У Харківській області вдень плюс 18, плюс 20, вночі від 5 до 3 градусів тепла. На Луганщині в денний час від 18 до 20 градусів вище за нуль, в нічний плюс 8, плюс 6. В Донецькій області денна температура повітря коливатиметься від плюс 18 до плюс 20 градусів, нічна від 9 до 7 градусів з позначкою плюс. В Маріуполі вдень плюс 16, плюс 18, вночі від 14 до 12 градусів вище нуля. Хмарно і без опадів в усіх областях східного регіону України. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. Центральний регіон України на Полтавщині і в північній частині Кіровоградської області, а також в Кропивницькому. В денні години доби температура повітря коливатиметься від плюс 17 до плюс 19 градусів, в нічні від 5 до 3 градусів тепла. На півдні Кіровоградщини вдень плюс 16, плюс 18, вночі від плюс 10 до плюс 8 градусів. На Дніпропетровщині в денний час від 18 до 20 градусів тепла, в нічний плюс 5, плюс 3. У Вінницькій і Полтавській областях денна температура повітря коливатиметься від плюс 15 до плюс 18 градусів, нічна плюс 5, плюс 3. Невеликий дощ варто чекати на Полтавщині. В Дніпропетровській області хмарно з проясненнями і без опадів. Дощ середньої сили литиме у Вінницькій, Кіровоградській і Черкаській областях. Вітер південно-східний 7-12 метрів за секунду. 24 квітня сила магнітної активності нашої планети буде на рівні 2 балів. Це зовсім невідчутний рівень. Шановні глядачі, ми вам щиро дякуємо за перегляд. Будь ласка, підписуйтесь на наш канал, а також діліться даним прогнозом в соціальних мережах і месенджерах, таких як Viber, Telegram, WhatsApp, Facebook та інших. Розповідайте про нас друзям, рідним, сусідам, а також колегам. Ми бажаємо вам гарного настрою, надміцного здоров'я і нехай вам завжди і в усьому щастить. Хай з вами буде сила і Бог. Мене звати Українчик. Зовсім скоро знову побачимось.